Житло для прилучанина із числа дітей, позбавлених батьківського піклування, почесні грамоти до професійного свята і мінус один міський автобусний маршрут. Ці та інші питання розглянули члени виконавчого комітету Прилуцької міської ради на черговому засіданні, що відбулося 6 вересня. Щодо житла, то воно придбане за кошти державної субвенції місцевим бюджетам, повідомила заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Світлана Юрченко.
Виділено 315 тисяч 692 гривні відповідно до розрахунку, який проведений згідно з наказом Міністерства розвитку громад та територій України, і показник береться для обрахування опосередкованої вартості житла 14 тисяч 548 гривень. Норма на придбання житла дається 31 квадратний метр. Дана особа, так як уже підлягає до категорії від 23 до 35 років, відшкодовуємо 70% вартості житла і 30%, якщо не вкладається особа ця у суму, виділену державою, то доплачувати має право сама.
В даному випадку житло було придбане виключно за кошти державної субвенції, зазначила Світлана Юрченко. Також на засіданні виконкому від 6 вересня було розірвано договір на перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті номер 14.
В грудні 2021 року за результатами проведення конкурсу рішенням виконавчого комітету перевізник Луцай Володимир Васильович визнано переможцем і заключено договір на 5 років на перевезення пасажирів на маршруті номер 14 Івушка-Дослідна. Відповідно до чинного законодавства України, перевізник-переможець повинен погодити всі дозвільні документи у департаменті патрульної поліції Чернігівської області. Тобто він їде в Чернігів і погоджує цей пакет документів. Так от, департамент патрульної поліції по цьому маршруту жодного документа не погодив і рекомендував заборонити рух автобусу на даному маршруті, мотивуючи тим, що цей маршрут виходить за межі міста Прилуки, чим порушується стаття 7 Закону України про автомобільний транспорт. Тобто виконавчий комітет не має права здійснювати перевезення і організовувати рух автобусів за межами міста Прилуки.
На виконання рекомендації патрульної поліції договір було розірвано. Окрім цього, на засіданні виконкому було розглянуто питання про нагородження прилуцьких тренерів, їх вихованців, представників громадських організацій спортивного спрямування почесними грамотами до Дня фізичної культури і спорту, який цьогоріч відзначається 10 вересня.